Привіт всім! Давайте сьогодні приготуємо рибу зі шпинатом. Дуже смачна страва виходить. Я почистила рибу, зняла шкіру, порізала і посмажила до готовності. Рибка обсмажилася, я нарізала цибулю і сир. Ще в мене є заморожений шпінат. Цибулю поклала на пательню, смажу, додала трошки ще масла вершкового, обсмажилась цибулька і додаю шпінат. У мене заморожений. три-чотири минути перемішую, обсмажую, додаю три-чотири ложки сметани. Обсмажується, солю, перчу, додаю сухий часник ще. Порізаний сир, доливаю води, десь сто міліграм. Перемішую, п'ять минут тушкується, додаю рибу обсмажену. Під кришкою ще п'ять хвилин і страва готова. Смачного!